Новий рівень комфорту, нові стандарти якості, нове слово у будівництві. Житловий комплекс «Новий». Житловий комплекс «Новий» розташований по вулиці Карла Мікльоша, бічній до вулиці Стрийської, однієї з основних автомагістралей міста Львова. Поряд знаходиться торгово-розважальний центр «Кінг-Крос Леополіс» та «Арена Львів». Згодом біля ЖК «Новий» розбудується ще й житловий комплекс «Арена». Житловий комплекс «Новий» – це близько чотирьохсот квартир у семи будинках. Займаючи площу майже три гектари, ці новобудови творять цілісний квартал сучасних переваг. На території комплексу є все для комфортного життя. Свіже повітря біля лісочку, що знаходиться поряд, дитячі та спортивні майданчики і прогулянкові зони, продуктовий магазин та салон краси.
Житловий комплекс «Новий» по праву носить своє ім'я, адже він будується за новими принципами. Головний з них – зручність та якість в деталях. Мешканцям майбутнього будинку пропонують повноцінне житло з усіма необхідними комунікаціями, з повністю готовими під'їздами, з довершеним облаштуванням та озелененням території. Великий простір між будинками знімає будь-які обмеження для власників автомобілів. Паркомісць тут вистачить усім. Більше того, житловий комплекс «Новий» буде доповнений п'ятирівневим паркінгом, своєрідним квартирним будинком для автомобілів мешканців.
Головні акценти у якості та екологічності будівництва. Будинки зведені виключно з цегли, в оздобленні застосована кераміка та якісні матеріали українського виробництва. Автоматичні датчики руху вмикають освітлення тільки тоді, коли потрібно, економлячи електроенергію. Енергозберігаючі склопакети у квартирах дозволять заощадити на опаленні. Перші мешканці житлового комплексу «Новий» вже насолоджуються свіжим повітрям, чистими і зручними під'їздами, продуманою інфраструктурою та зручними квартирами. А вони у новому на будь-який смак. І для тих, хто мріє про затишне невеличке житло, і для тих, хто любить ексклюзив. У будинках є навіть дворівневі помешкання з відкритими терасами.
Прагнення подарувати мешканцям комфорт простежується у кожному квадратному метрі. Бруківкою викладена не лише внутрішня площа кварталу, а й прибудинкові тротуари. Під'їзди і подвір'я обладнані автоматичними фотоелементами, що реагують на рух. У житловому комплексі «Новий» в будинках безшумні тихохідні ліфти. Територію, незважаючи на близькість до парку, озеленюють ландшафтні дизайнери.
Кожний будинок має власний заїзд із шлагбаумом. Весь комплекс новий повністю загороджений прозорим секційним парканом. Та яку б квартиру ви не обрали, вона вже буде повністю готова до ремонту і подальшого життя. Всі комунікації, ідеальна стяжка, навіть броньовані двері вже чекатимуть щасливого власника. Квартири, де ви будете відпочивати.